З дитинства пам'ятаю, як в певний день місяця мої батьки ввечері виходили з квартири і йшли до електрощитка з папірцем. Потім вони повертались з ним і йшли до лічильників води. Потім сідали за стіл, починали рахувати і бідкатися, як же вони багато витрачають. Коли ти дорослішаєш, тебе починають просити вимикати світло, закривати воду. І взагалі, чого ти так довго сидиш у душі? Здогадалися, про що ми сьогодні будемо розмовляти? Привіт, нетутешні! Сьогодні ми говоримо про комунальні платежі. І, можливо, цей ролик буде не дуже цікавий тим, хто живе у власних будинках. Але ж і ви платите і за електроенергію, і за газ. Та й взагалі, які ж бувають у нас комунальні платежі? Ну, по-перше, це утримання будинку та прибудинкової території. Це водопостачання та водовідведення, подача тепла або опалення, вивіз сміття, електрика, газ. Так, ще зазвичай є платежі за охорону чи домофон, домашній інтернет, а можливо навіть е, домашній телефон. Так, що якісь люди їм користуються. Але сьогодні ми про них не говоримо. Поки я все це озвучував, воно здається досить зрозумілим. Але коли ви в перший раз дивитесь на платіжку по комунальних платежах, у вас з'являється дуже стійке бажання відірвати руки тому, хто її створив. Ці платіжки важко читати та зрозуміти. З іншого боку, це дає можливість людям, що їх створюють, безкарно забирати у вас гроші, змінюючи тарифи, додаючи борги, і ви ж все одно не будете це читати. Тому давайте розбиратися. Я буду наводити приклади саме по Києву, оскільки я тут проживаю, і це платіжка, яка мені доступна. Утримання будинку та прибудинкової території. У цей платіж закладені оплата роботи двірника, який слідкує за чистотою, догляд за будинком, тобто це за під'їздом, міжквартирними переходами, сходами, ліфтами, освітлення, горище та дах, підвал. А також сюди входить нагляд за прибудинковою територією, що мається на увазі під'їзні дороги, доріжки для людей, газони, будь-що. В принципі, цей платіж є одним з найпрозоріших, оскільки ви платите за квадратний метр е, площі, на якій проживаєте. Для мого будинку це шість гривень сімдесят шість копійок на метр. Платимо ми ці гроші керуючій компанії. Так перейменували старі радянські ЖЕКи.
Так, назву змінили, але, на жаль, сутність не змінилася. Це все той же радянський ЖЕК. Тепер, заради цікавості, давайте порахуємо, скільки грошей збирає керуюча компанія з мого будинку. У нас дев'ять поверхів, три під'їзди. На кожному поверсі по чотири квартири. Десь приблизно двісті п'ятдесят метрів жилої площі на чотири квартири. Тобто загалом це буде приблизно шість тисяч сімсот п'ятдесят метрів оплачуємої жилої площі на весь будинок. Або, якщо говорити в грошах, всього сорок п'ять тисяч гривень на місяць. Якщо переводити на рік, то це приблизно півмільйона. І от з цих півмільйона ми повинні платити двірнику, слідкувати за будинком, платити за електроенергію, ремонтувати ліфти. А от якщо його треба купити, то це взагалі жах, адже ліфт коштує майже триста тисяч гривень. Це виглядає так, ніби я захищаю керуючу компанію. Ні, це зовсім не так. Я лише хотів показати, наскільки це мізерна сума. А ще уявіть собі, коли від неї відпилюють шматок. Ось тому свого часу в Києві стали популярні О С Б Б. Це коли не якась керуюча компанія відповідає за ваш будинок, а самі мешканці. Вивіз сміття. Тут все ніби просто. Ми повинні платити за вивіз контейнера зі сміттям з-під дому на полігон. Але тут також не обійшлось без моментів. Насправді, де юре ми повинні платити за обсяг вивезеного сміття, причому за тверді відходи та великогабаритні відходи. Де-факто, ви ж платите фіксований тариф за кількість людей, що зареєстровані у квартирі. І для мого будинку він складає тридцять дві гривні сорок одну копійку. І неважливо, скільки ми викидаємо. І це ніби зручно, якщо не паритись про полігони, довкілля, ну і взагалі про ці моменти. А от якщо ви хочете дізнатися, як з непотребу можна створювати енергію і взагалі як можна заробляти на смітті, то пишіть про це у коментарях, і я зроблю ролик про це. Газ. Довгий час тут все було без змін. Але нещодавно все змінилося. Якщо раніше ми платили лише одній компанії, то тепер їх дві. Одній компанії ми платимо за транспортування газу, іншій компанії за постачання. І у такої схеми є моментик. Кому дзвонити, коли газу немає? Тому, хто його постачає, чи тому, хто його транспортує. Але можливість обрати постачальника створила конкуренцію на ринку. І якщо раніше вам необхідно було е, платити завжди лише одному постачальнику і без варіантів, то тепер ви можете обирати. Наприклад, в мене це Нафтогаз. Тариф на газ формується у кубічних метрах, тобто ви платите за кожний кубічний метр спожитого газу. Стандартна фіксована ставка у нас це е, сім гривень дев'яносто вісім копійок за метр. Але у моєму випадку я не можу так рахувати, бо в мене немає лічильника. Для таких людей, як я, є фіксований тариф за кількістю зареєстрованих осіб. Для мене це двадцять шість гривень десять копійок на квартиру.
Електроенергія. Тут все повинно бути просто. Адже у нас є лічильник і по ньому ми платимо. Так? <laughs> Ні, знову все не так просто, як здавалося на перший погляд. Наприклад, у Києві тариф залежить від того, скільки електроенергії ви споживаєте протягом місяця. Якщо ви споживаєте менше двохсот п'ятдесяти кіловат, ваш тариф буде гривня сорок чотири за один кіловат електроенергії. А от якщо більше, то вже гривня шістдесят вісім. Тобто, якщо ви спожили рівно двісті п'ятдесят кіловат, то помножайте на гривню сорок чотири. А якщо двісті п'ятдесят один, то вже доведеться множити все на гривню шістдесят вісім. А ще бувають нічні та денні тарифи, дво- та трьохзонні лічильники, але це для іншого відео. Водопостачання. І тут ми, напевно, підійшли до одної з найскладніших тем. Адже постачальником води для Києва є комунальне підприємство «Київводоканал». Так, воно належить місту. Колись дуже давно воно відповідало як за постачання холодної, так і гарячої води. І були фіксовані тарифи на об'єм. Але наприкінці дев'яностих і на початку двохтисячних все почало змінюватися. По-перше, тепер за воду ми можемо платити як за лічильником, так і по фіксованому тарифу. На жаль, у мене немає в наявності платіжок, які б показували фіксовані тарифи, тому цю суму я вам не наведу. А ще потім з'явилося ще одне чудове нововведення, коли нас розвели водопостачання та водовідведення. І на сьогодні для Києва є два тарифи. шістнадцять гривень шістнадцять копійок за постачання холодної води і чотирнадцять гривень двадцять дві копійки за відведення води. І тут ви запитаєте, а де ж гаряча вода? І тут момент. За гарячу воду ми платимо іншій компанії. А от за відведення гарячої води ми платимо водоканалу. Так за що ж ми платимо водоканалу? Ну, по-перше, за постачання холодної води. По-друге, за відведення і очищення холодної та гарячої води. Ну і, звісно, за всю мережу подачі води по місту. А тепер гаряча вода. Її нам постачає комунальне підприємство «Київтеплоенерго». І тут у нас є два тарифи. По-перше, це тариф за кубічний метр гарячої води, який складає дев'яносто сім гривень вісімдесят дев'ять копійок. А по-друге, це абонентська плата за систему, яка складає п'ятнадцять гривень тридцять п'ять копійок. Тариф за гарячу воду може бути менший, якщо в вашій квартирі немає рушникосушки, що підключена до гарячої води. І він десь на сім гривень менший. Але насправді зараз не так багато людей в Києві використовують комунальну гарячу воду. Чому так сталося, я розповім у іншому ролику на цьому каналі через кілька тижнів. Отже, підсумуємо. Тут ми платимо за постачання гарячої води та за будівництво і обслуговування систем постачання. От і настав час переходити до найдорожчого тарифу – опалення. Його також поставляє Київтеплоенерго. І тут також є два платежі за кількість використаного тепла та абонентська плата. Колись абонентська плата за опалення розбивалася на весь рік, щоб платити плюс-мінус рівними частинами. Але це вже давно змінили. Коли саме, на жаль, я не пригадаю.
Зараз абонентська плата складає тридцять одну гривню сім копійок на місяць лише за саму систему. А от за опалення ми платимо майже як за воду чи за газ у використаному ресурсі. Але тут він досить специфічний – це гігакалорії, тобто скільки ми використали тепла. В ідеалі, як і з водою чи газом, ми повинні платити по лічильнику за опалення власної квартири. Але по факту, скоріш за все, ми будемо платити узагальнену суму по будинку, якщо лічильник стоїть на будинку, або взагалі може бути так, що у нас немає лічильників і нам треба платити фіксовану суму за квадратний метр. Так от, якщо лічильників немає, то ми платимо тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок за один квадратний метр опалювальної площі. Якщо лічильник є на квартирі, то нам потрібно платити за кожну використану гігакалорію. Одна гігакалорія коштує тисячу шістсот п'ятдесят чотири гривні сорок одну копійку. У моєму випадку лічильник є на увесь будинок, тому я отримую щось середнє. У платіжці пишуть, скільки було використано тепла, а потім ділять її між квартирами по площі. Отже, за що ми тут платимо? Ну, по-перше, за спожите тепло. А по-друге, за те, щоб це тепло до нас поступало, тобто за це за систему, її обслуговування та будівництво. Так, про комуналку ніби я розказав, кожний тариф покрив, а тепер давайте поговоримо про саму платіжку. Одразу попереджаю, що в тій платіжці, що я вам буду показувати, є заборгованість за воду. Її створив власник цієї квартири. І вона продовжує зростати. Я його вже не раз попереджав, але маємо, що маємо. Так от, у платіжці в нас є багато колонок, але в першу чергу нас цікавить показники поточні і попередні. Там, відповідно, повинні бути е, відображені показники ваших лічильників холодної і гарячої води. Можливо, ось тут повинно бути тепло, але, на жаль, його показник можна побачити лише унизу. Різниця між показниками потім переноситься у колонку обсяг. Для того, щоб отримати фінальний платіж, її множать на тариф. Зверніть увагу, що для утримання будинку обсяг не зазначений, і там грає роль площа, що зазначається вище. А для сміття обсяг повинен бути один і той самий, незалежно від місяця. Це, звісно, якщо у вас не зміниться кількість зареєстрованих осіб. Відповідно, у колонці «Нараховано» побачимо те, скільки нам треба сплатити за минулий місяць. Далі нас чекає колонка «Борг-переплата». І якщо значення буде від'ємне, на вашому рахунку є кошти з попередніх місяців. Якщо звичайне або додатнє, то ви винні постачальнику. Зазвичай борги формуються, коли ти щось не платиш, або ти пропустив зміну тарифу і заплатив по-старому. А ще інколи постачальники хімічать і роблять перерахунки, чи просто вирішують намалювати борг, і в такому випадку треба розбиратися. У колонці «Оплата У» коїться якась вакханалія. Десь додатні значення, десь від'ємні. Але якщо брати за аналогію з попередньою, там всі значення повинні бути від'ємні. І так працює для опалення і гарячої води. А от для інших рядків чомусь ні.
Колонка «Перерахунок» в моїх платіжках не задіяна. І думаю, в багатьох буде те ж саме. Інколи, коли змінюють тарифи, їх можуть змінити постфактум. Тобто перерахувати все після сплати і виставити нам або додаткову оплату, або, можливо, знижку. Таке теж буває. Колонка «Субсидія пільги». Це можлива дотація від держави. Я планую розглянути такі можливості в одному з наступних відео. Що таке до сплати, думаю, не треба пояснювати. Давайте краще подивимося, як формується плата на прикладі опалення і утримання прибудинкової території. Почнемо з утримання. Тариф шість гривень сімдесят шість копійок за квадратний метр. Загальна площа житла п'ятдесят один і двадцять дев'ять метрів квадратних. Отже, до сплати триста сорок шість гривень сімдесят дві копійки за місяць. Також система вважає, що в мене є борг за попередній місяць і також оплата за попередній місяць, що видно з відповідних колонок. І при загальному підрахунку до сплати триста сорок шість гривень сімдесят дві копійки за все. А от з опаленням все трошки складніше. Нарахований обсяг складає одну цілу шістдесят п'ять тисячних гігакалорій. Таке значення було отримано, коли загальні витрати тепла по лічильнику на будинок розділили на загальну площу будинку і помножили на опалювану площу моєї квартири. Отже, одну цілу шістдесят п'ять тисячних помножили на тариф і маємо тисячу сімсот шістдесят гривень сімдесят дев'ять копійок. А ще є борг вісімсот вісімдесят сім гривень і така сама переплата. Ну і пільга. Можливо, це щось у власника. Мені невідомо. Але ще триста п'ять гривень пільги. І тому до сплати тисяча чотириста п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто одна копійка. Сподіваюсь, тепер, коли у вас будуть питання, чия це відповідальність, кому писати, якщо щось не працює, ви будете знати, до кого звернутися. Ну і сподіваюсь, що ці страшні платіжки стали для вас більш зрозумілими. А за це можна і поставити лайк цьому відео. А ще підписатися на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео про комуналку, що буде незабаром. А ще можна підписатися на Patreon за посиланням під цим відео. Дякую за перегляд.
Ось і все нетутешнє.